Вітаю, товариство! Іде осінь. І, звісно, більшість українців заглядають, а що би то посадити в себе біля будинку? Якесь деревце, або квітку, ну, або виноград. Крайні вже, напевно, 15-20 років на ринку є багато різних сортів винограду. Але от нюанс. А в людей чогось такої красоти, як на ринку продається, ну дуже рідко можна десь зустріти. В чому ж причина? Дозволю собі висловити міркування простої людини, звісно, не претендуючи на істину. Які сорти винограду варто купляти, якщо ви його хочете посадити в себе біля дому? Звісно, всі хочуть мати якийсь гарний. От, наприклад, як оцей, от бачите, солоденький. Але треба враховувати, що більшість хороших виноградів, таких гарних, таких як на малюночку, як картиночка, є укривними. Тобто їх треба знімати з шпалери і класти на землю, чимось прикрити, бо можуть змерзнути. Навіть якщо не укривний, навіть якщо його і можна оставити, то всі хороші такі виногради в нашій поліській місцевості, українській навіть можна сказати, потребують постійних обробок хімією. Там, можливо, ну, цей виноград я обробляв 3 рази. І то бачу, що мало. Навіть враховуючи, що це був сухий рік. Треба було, напевно, разів 4, а то й 5 обробити, бо все одно деякі грона пострадали від тих різних хвороб. Ну, хоча хватає, їсти хватає. А от подивіться на YouTube-каналах тих виноградарів, які займаються тільки виноградом. Вони ж обробляють, там в них схеми, вони обробляють його по 2 рази на місяць. Чи готові ви надягати розпилювача на плечі 2 рази на місяць і обробляти профілактично? Бо якщо вже вилізе якась там хвороба, там мільдію чи оїдіум, і ви його вже по факту обробите, то вже частина врожаю втрачена. Є ще один нюанс. Якщо ви будете записувати, що ви потратили на купівлю тої хімії, препаратів, то в підсумку ви так порахуєте і у вас таке складеться враження, що ви той виноград купили.
Тому що ви ж то будете купляти на свій кущ винограду в пакетиках, там, в сільськогосподарських магазинах. А звісно, ті, що займаються виноградами дуже серйозно, вони купляють каністрами, і та хімія їм виходить набагато дешевше. Ну, але ж в нашій місцевості є такі виногради, що ростуть без обробок хімією. Можливо, варто звернути на їх увагу, які можуть обійтись без обробки. Або якщо там одну якусь обробку зробите після цвітіння, то вони вам вклоняться і віддячать врожаєм. Ну от ідемо від цієї Аркадії, подивимося на ті виногради, які менш вимогливі, але також дуже смачні. Одним із прикладів такого стійкого врожаю, який потребує мінімум уходу, є Конкорд. От я зараз піднімуся. Скажімо так, з 21 серпня. З 21 серпня вже його можна було вживати. Бачите, вже тут і нам хватає, і бджоли його вже їдять, не можуть доїсти. І він такий величенький. Ось, бачите, який. Да, в його один є недолік, це така груба шкірочка, такий мішочок, бачите, тече з його сіку. Цей мішочок, звісно, то є недолік. Ну, але змиритися з таким недоліком можна, тому що виноград дуже запашний, дуже солодкий. От бачите, ранок, а вже бджоли літають. Дивіться, як бджола гарно хазяйнує, бо солодкий він дуже. І гарний, і запашний. Ну, ідемо подивимося далі. Це вже з 21 серпня його можна було вживати. Подібний до Конкорду ця Лідія. Сьогодні 17 сьогодні вересня, і от він починає достигати. І от знову бачимо, бачите, бджола. Вже бджола смакує ним. О, годуй вже. Ну, також, бачите, він такий має мішочок і теж дуже такий сочний, бачите, і дуже солодкий. Дуже подібний до Конкорду. Бджоли вже хазяйнують, бачите, як ідуть, шукають. О. І цей виноград, я б сказав би, трохи менш стійкіший до хвороб, як Конкорд. Але цей виноград, у мене таке було одного року, що я його позрізував з віточками, поклав в погріб, і він мене лежав до Нового року. В погребі лежав до Нового року.
Чого? І от такий виноград посадити, і не мати клопоту. Якщо його смакують бджолки, то і вам він сподобається. От. І врожай лупашить, хватить вам і вашій родині. То це, що я 2/3, напевно, повидаляв тих грон. Такий, гляньте, величенький такий. О. Дивіться. Бачите. Ще він починає достигати, а вже бджола. Вже бджола смакує, бачите. Він, що підтверджує лише його, що він солодкий і що він дуже ароматний. Є ще один виноград, який ми <clears throat> вже майже доїли. Це, я так припускаю, так міркую, що це зілга по цих ознаках. Ну, звісно, я можу помилятися. Але на відміну від того синього такого простого винограду, який був у мене, цей виноград рано, рано дозріває, дуже солодкий, такий духмяний. Бо той, що колись в мене був синій, то він солодкий ставав лише після перших заморозків. А цей дуже духмяний. Таке, бачите, його листя таке велике, з розовим таким відтінком. Бачите, яке листя з розовим відтінком. І пагони його дуже гарні, розові. Тут же, бачите, обчікали все, вже його майже немає. Ну, ще трошки осталося. З його дуже хороші компоти виходять. Ну, вина я не робив, бо вина я не п'ю. Отже, товариство, я вам навів свої аргументи, які варто враховувати при виборі саджанців винограду. Висновок такий. Чим модніший виноград, тим частіше треба вдягати на плечі оприскувача і тим дорожче виходить по грошах. От, наприклад, як оця Аркадія. Так, але результат, звісно, буде дивувати вас і вашу сім'ю.
Проте, якщо ви дуже зайнята людина, пашете як віл, не маєте коли вгору глянути, і вам нема коли плясати танці з бубном біля винограду, тоді є інші сорти, які також порадують вашу сім'ю врожаєм, солодким виноградом. Проте потребують мінімальної обробки і мінімальних вкладень грошей. Або от такий от, о, бачите. Моєму батькові сподобався найбільше із цих всіх оцей виноград. Треба буде зробити саджанців. Замітьте, що я не продаю саджанці. Я весною наробив тих саджанців, просто їх роздавав. Роздавав, щоб люди мали смакоту. Хто хотів, той брав. Так що я не зацікавлений в продажі, а зацікавлений в тому, щоб у вас був хороший виноград. Наразі вам дякую за увагу. Бути добру.